Привіт, друзі! Я Mellberry. Мені порадили спробувати гру House on the Hill. І, чесно кажучи, я взагалі не знаю, про що ця гра і що нас чекає. Тож давайте разом відкриємо для себе цей таємничий будинок. Давайте почнемо. Моя англійська не дуже добра, тому я буду старатись перекладати, але не факт, що я встигну все перекласти і що все буде правильно. Але так страшніше, тому.
Hey,
Чуєш мене? Добре.
Hi.
Це Френк, ти готовий до нової роботи?
I know, I know. You are not a fan of rushing.
Ти не любиш такої роботи, але зарплатня добра. Твоя сім'я потребує грошей.
Okay. Your job is
Робота легка. Заходиш в дім, береш цяцьку і виходиш.
guide you through this.
А моя робота допомагати тобі у випадку якоїсь проблеми.
There's a camera near your headphones.
Візьми камеру, прикріпи на кофту.
Yes, that's it. Now I see the room.
Я бачу кімнату, непогано. Тобі потрібен ліхтарик, він в гаражі.
Next door.
Ага. Добре. Кролик. Це перша іграшка, яку я купив для свого сина. Такий cute. Чудово. Дуже чудово. Я виключив світло, знайди ліхтарик і перевір, як він працює в темряві. Так.
Well, the flashlight is new, so you don't have to constantly look for batteries.
Ліхтарик новий. В тебе нема батарейок, як завжди.
Turn it on. Check out how it works. Good. Now, inside the house you'll find an alarm system. It's an old one, but I want to be sure you'll be ready. Find the wire cutters and the screwdriver, and I'll show you what to do next. Screwdriver's in one of the upper cabinets.
Ага, він сказав, що треба знайти в шкафчику отвертку <laughs> і плоскогубці. Ось, щоб
Problem? Look at the cabinet.
взаємодіяти з старим щитком.
They hang on a stand on the wall.
Ну, він, типу, тренує мене, щоб я правильно перерізав кабеля, напевно.
Okay, I set up a training fuse box to the right of the gate.
Ось, да, тренувальна бокс.
Real alarm system. Now you're gonna turn it on.
Вона ідеальна копія реальної системи безпеки. Ідеальна копія, кажеш?
There it is. My masterpiece.
Move the bolts and open it. I need to see what's inside on the camera.
Угу. Каже, відкривай, мені треба подивитись, що всередині.
Wait a second. I have a problem with the picture. Aha! Here it is! Grab the cutters and carefully cut the blue wire. Don't touch the white one. Do you get it? I'll repeat. Cut the blue wire.
Ага. Ну, blue так blue.
So you can follow basic instructions. Congratulations.
Ти виконав базові інструкції, вітаю.
Okay, now you're ready. Time to move.
Щось він мене бісить.
Get into your car and I'll tell you where to go.
Сідай в машину і поїхали. <clears throat> Він дуже тараторить, я не встигаю читати і перекладати. У мене варіант або читати, або <laughs> перекладати. Ось, тому як буде. О, ну, припаркувався ти дуже, звісно, добре.
Nice place, don't you? If I were rich, I'd live here too.
Я б жив тут, каже. А хто б ні?
There's a lot of pricey stuff there. Pay no attention to it.
Ну, я ні.
We only have one evening to find our goal. A piece of jewelry called the Heart of Fog. Only one attempt. We can't go back if something goes wrong.
Угу. Я насправді дуже не люблю великі будинки, і я б, ну, не захотіла б жити сама в ньому, тому що, ну, дуже велика територія, і
Go to the entrance. Right next to you, you'll find a fuse box.
я б не змогла там знаходитись сама.
This is the alarm system.
У мене вбила б параноя просто, тому що... А вдруг там хтось за стінкою чекає, поки я вийду і...
We have an electronic lock.
Угу.
The system is a bit more complicated than our training fuse box, but the base principle is the same.
<clears throat>
Just cut the blue wire and you can go in.
Переріж синій. І ти можеш зайти. Ну, синій так синій, добре. Френка, тут нема синього. Ну, червоний, білий, зелений чи сірий, чи жовтий, що це? Давайте, який ближче до синього? Ну, зелений.
Blue wire! Blue!
Ти ще покричи на мене.
Cut everything!
Cut everything, окей.
Okay. Good.
Поліцію наче не визвали.
I checked the line. There was no signal to the police.
Рухайся.
Move on.
Рухаюсь.
Okay. Door is open. Get in.
Let's play this fast and clean. You enter, you take what you need, and then you leave.
Давай зробимо це швидко і чисто.
Everything is on the ground floor inside the office. Do it quietly, be careful, and no one will ever know that you were here.
Ground floor.
First, find the kitchen. If my blueprints are correct, we need to go to the office.
Спочатку знайти кухню. Щось це не дуже виглядає.
Ah, look at the right. There's a light behind the door. We should probably go there.
Угу. Я бігати не можу, я навіть не знаю, мені радіти цьому чи ні. О, який пузатий холодильник.
You notice that there's not a single knife in this kitchen? The man is too paranoid.
Угу.
Is he afraid that someone will get inside and kill him while he sleeps?
Каже, що власник будинку прибрав всі ножі, тому що боїться, що хтось вб'є його, поки він спить.
Well, you are here, but anyway, you need to lose some steam. Go to the dining room, and after it you'll find a corridor.
Дуже цікаво. Так, Old Mason. Будівельні матеріали. Це странно, власник будинку заказував матеріали для будівництва, але і підписав замовлення фейковим ім'ям.
Well, shit! Okay, it's okay.
Well, shit, it's okay.
He probably just likes to make sausages or something like that.
Просто лежать сосиски або щось таке.
The owner is a hunter, so it's okay.
Власник мисливець. А що він так перелякався? Фух. Ще раз, що там? Це точно не sausage. Damn. Щось мені.
Yeah, the owner probably forgot to clean before leaving.
Власник точно забув прибратись перед тим, як йти.
Move. We must hurry.
Рухайся, ми маємо бути Hurry. Ти що? Що це таке, ну? Ну, нащо так робити?
Good. Look for a study. Inside you'll find a... Focus on that.
Угу. Сфокусуйся, щось там всередині, ми в безпеці.
Unattended fire. I guess that sooner or later gonna burn.
Невимкнене вогонь. Рано чи пізно цей будинок точно згорить. Це правда.
Look at this shit! They have a VCR with a power cord that goes through the wall. Couldn't they make a normal socket? Wait, this is not a power cord. It's something else.
Коротше, він здивувався, що тут є оцей DVD-програвач. Навіть не DVD, а тут касети, типу. У мене нема VHC. Ну, добре. Мені некомфортно в цьому домі. Хоча оця картина мила. Ну. А Аляска де? А що там взагалі сталося? Це що? Як вони цю карту? Як дивиться взагалі?
Wait! No. It's all right.
Ти дурень чи що, ну? Я тут картини дивлюся, а ти. О,
Do you hear music?
ти чуєш музику?
Where's it coming from?
Звідки вона йде? Оці провода, вони від того телевізора, тому. Так, я думаю, ми повинні знайти касети, і тільки тоді ми зможемо зайти туди.
Bedroom. Look around. Maybe you'll find something useful.
Спальня, подивись навколо і, може, ти знайдеш щось. Ой. Закрий рота, ну.
The cleaning lady probably left it working.
Прибиральниця залишила, типу, вімкненим. А я залишу двері зачиненими.
The ring of his wife. Either she left him or just disappeared.
Каблучка для дружини.
I can't really remember.
Вона пішла, може, зникла, я реально не пам'ятаю. Весільна каблучка у коробці. Вона виглядає пильною, можливо, worn. Я не пам'ятаю, що таке worn. Ну, може, це щось типу, вона тут лежить дуже довго.
Це ванна.
The toilet? Didn't I tell you to do your business before work? By the way, I'll be right back.
Він пішов в туалет, добре. А мені дуже подобається оця плитка, ну вона прям гарно виглядає. Ключик. Старий ключ storeroom. Я не знаю, чому він лежить у спальні. У ванні. Коротше, пігулки. А що за пігулки? Ага, дуже видно. Ё-моё, ну що там вже? Я ненавиджу скрімери. Фух, це ворона. Вона мене, ну. Френк, чому ти нічого не кажеш? Френк, куди мені йти взагалі? Він же як треба, так мовчить, а як не треба, то балаболить без зупинки. А там було зачинено. Френк. О, стара касета. Типу, назва заблюрена, ну, затерта. Ну,
Calm down.
він знущається ще, чому все темне.
Me, your friendly inner voice.
Я звідки знаю, чому все.
But, why is everything dark?
Це відображення чи вона записує? А ну. I have касета, давайте. Ну.
96-й рік, 4 липня. Ага.
This is really weird. I have a very bad feeling about this.
Дуже странно. Ага. Можливо, ця касета відкрила двері. Угу. Фу, в мене мурахи, я не, ну, дуже неприємно.
Okay, here's a study. Now you need to find a safe.
Ми маємо знайти сейф. А ми можемо, ну? Thank you very much. Я не можу це. І так страшно, тут ще й двері відчинені. Сейф, знайти сейф. Килим. Ага. Ого. Коротка записка. Ага. Повторюй, щоб ніколи не забути. Ми були що, одружені. Все, я зламала. Як його назад? О, ми були одружені 7 років. I've served for... Щось там 4 з них. А, був відсутній, може. Не знаю. Коли я повернувся, вона зруйнувалася за 3 місяці.
Try looking behind the painting.
Я залишився один. Family із одного. Родина з одного.
Former soldier.
А він служив 4 роки.
I heard he came back from service all in chemical burns. Maybe that's why his wife left. We are not taking the
Можливо, ось чому дружина покинула його. Добре, а що? А, ну звичайно.
Yes! Here is where our trinket lies. Open the safe, grab it, and you can go home.
Open the safe? Це що, так легко? Open the safe. Що таке mouse? Тоді, може, і open буде. Ну, він мене бісить. Можливо, він той самий антагоніст. У мене є інвентар, може, ну, щось типу.
Як я маю знайти взагалі <clears throat> пароль? А, може тут з чого?
They installed the safe recently, so the owner probably couldn't remember the code. Look around. Maybe he stored it somewhere.
Подивись навколо, може знайдеш. Ага, дуже цікаво. Це не цифри, це воно побите, наче. Олені, олені, не бричі, не олені. Ага. Ну, може, там зараз.
What about this picture frame on the table? Does it have any numbers?
On the table. Картина на table. Це яка картина?
2 hours later.
Можливо, якщо я введу код декілька разів, він мені скаже правильну відповідь. А, вони. А ну. 7 years, 4, 3, 1. 7, 4, 3, 1. Може так. 7, 4, 3, 1.
Nice. Now grab this trinket and we can leave.
Єй! Grab the blanket. Shine bright like a diamond. Воно. Ти можеш продати це, і всі твої проблеми підуть. Ну, головне, щоб ми пішли звідси. А я ж закривала їх.
What? What's happening? Hold your breath and look for a way out!
А що роб...
Come on! There must be another way out!
Another way куди? Another way don't. Куди мені йти, ти що?
Don't breathe!
Ага.
Leave! Now!
Може, ти сам підеш, ну? Це стілець. Ну.
Easy, easy. Is everything okay?
Easy, easy, все добре.
Get it? There seems to be no gas here. Good. What was that? Come on.
Це
I need to get you out.
там в холодильничку лежали сосиски.
I knew there was an extension, but I never thought it looked like this.
Можливо, ми наступні?
No, do not open the doors. What are you doing? Wait, stop it. Wait, it could be a way out. Open the box.
Я чую цуциків.
See if we can open the door.
Тільки не кажіть мені, що це цуциків. Це жахливо є. Фух. А на що я питаю, намагаюся все відкрити?
My God.
То це хоча б не цуцики.
Here is the box. Take out the fuse.
А як вийти звідси? А який бокс? Він про бокс сказав. Мені тут дуже не... А ось, мені дуже не дуже тут взагалі.
Everything is fine, don't worry.
Все добре, не переймайся.
Go to the door, turn the fuse into the panel, and get out of here.
Просто йди до дверей. А зараз задом піду.
Я от зараз розвернуся. Не можу. Мені лячно. Зараз щось буде. Щось буде. Я чую собак, прям от як вони скавчать.
Now, we must look for a way out, and... Hey, are you okay? Listen to my voice. We must get out. Run, run, run!
Я туди взагалі.
Fast!
Fast. Куда?
No, run!
Бомба!
Are you okay? Move! You must go!
Куда го?
Be quiet. Quiet.
Куда?
Fuck! Close the door! The bolt on the door! Fucking pipes! You're almost...
Аж залагало.
I have an idea. Close the valve. Hurry up!
Ти що? Ні-ні-ні! Ні-ні!
Are you okay? God.
I'm okay.
Well, shit. Okay. Time to get out. Try to climb out the window.
Щось я не дуже окей, Френк. Ага.
Shut up! Буде смішно, якщо це був овнер. І куди? Валим, давай, ну, давай. Фу.
Yeah. The kitchen wasn't a safe path. You probably could take the other path.
Да ладно. Вау. Навіть нема чого сказати, тому що це... Я думаю, ми можемо на цьому зупинитися.
Hey, hey! Do you hear me? What?
І продовжити наступного разу. Мені дуже сподобалось. Дуже добре покричала. <laughs> Але побачимось в наступному відео, де ми продовжимо проходження. Дякую вам велике, що були зі мною.